Доброго вечора.
Все нормально у вас?
Старший прапорщик як?
Бакула.
Так.
Все нормально у вас?
Причина зупинки?
Причини зупинки такого немає.
Як? 12 причин зупинок, наказ президента України Віктора Федоровича Януковича. Повинні зупинити, назвати причину зупинки, це суть скоєного правопорушення. Закон України про міліцію також.
Я вам скажу, що є зараз йде операція «П'яний водій».
А ви сказали, що нема причин зупинки. Вже операція?
Ну я вам кажу, що п'яний водій, нічого не вживали.
Можна? Службове посвідчення можна?
Будь ласка.
Добре.
Та не знімайте мене, що ви.
А що, не маю права?
Це цирк чи що?
А при чому тут цирк?
Ну,
Незаконні дії знімаю ваші.
не поняв.
Безпричинну зупинку.
Як без причин?
А от так.
Хто вам казав? Будь ласка, Вакула 2049.
Нагрудний значок ЧВ 0049.
Вакула Олег Васильович.
Вакула Олег Васильович перебуває на...
Інспектор ДАІ.
Можна подивитись, до якого дійсне, а вдруг воно вже прострочене.
Да, будь ласка. 16.
До 2016. Так, я вас слухаю уважно.
Будь ласка, своє посвідчення водія та паспорт на автомобіль.
Так. Причина зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я вам ще раз скажу. Покажіть, будь ласка, посвідчення водія та паспорт.
Просто так?
Чому просто так?
А як?
Може, машина в угоні, може, ви взяли, викрали її.
Викрали?
Так.
Будь ласка, орієнтовку. Орієнтування на машину, що я викрав. Опергрупу викликайте, і вони будуть стати.
Це ваш автомобіль.
Ні, не мій автомобіль.
Щасливо дорога.
А як?